Екзаменаційний маршрут номер 6 сервісного центру 6841. Розпочинається він тут. Це у нас місто Хмельницький, де розпочинається, ви можете побачити у маршруті номер 1. Там також хвилинка корисної поради, як розпочати маршрут. Про що треба не забути, обов'язково подивіться. Той, хто дивиться, той вдало складає іспити з водіння, практичні іспити з водіння у місті. З правим показчиком повороту ми повертаємо праворуч. Друзі, нагадаю, всі екзаменаційні маршрути по місту Хмельницький є на каналі. Будь ласка, дивіться їх. Той, хто передивляється, той вдало складає іспит, тому що запам'ятовує всі ситуації. Повертаємо праворуч, обов'язково дивимося, чи там зупинилися автомобілі на червоний сигнал світлофору і рухаємося прямо. Заощаджуйте кошти на автоінструкторах, вивчайте всі маршрути. А за мою працю можете віддячити мені, карта Приватбанку є в закріпленому коментарі. Буду вам щиро вдячний на запчастини, на пальне, на каву. Рухаємося прямо. Зараз нам необхідно з'їхати на розв'язку праворуч. Об'їжджаємо ями. Вмикаємо правий показчик повороту завчасно. Не перетинаємо цю суцільну лінію. І коли вже вона там от закінчується, де переривчата починається, ми повертаємо. Але дивимося в праве дзеркало, бо хтось може не виконувати правила дорожнього руху. Бачимо знак 5.16 напрямок руху по смугах, і у нас права смуга саме для повороту праворуч. Повертаємо, вимикаємо показчик повороту, тримаємось правої сторони, візуально ділимо дорогу пополам з урахуванням ширини транспортних засобів, а також безпечних інтервалів. І зараз нам необхідно повернути ліворуч. Вмикаємо завчасно лівий показчик повороту. Бачимо знак 2.1 дати дорогу. Перетинаємо пішохідний перехід, розмітку дуже погано видно, але видно.
І нам тут необхідно надати перевагу. У нас тут є збільшуюче зеркало. Нам необхідно надати перевагу автомобілям, які рухаються зліва та справа. Так, у нас по боках нікого нема, і ми повертаємо пішохідний перехід, якщо будуть пішоходи, надаємо їм перевагу. І рухаємося прямо. Бачимо перешкода з лівого боку. Автомобілі, які рухаються по зустрічці, вони повинні нам надати перевагу. Раджу вам тут рухатись десь кілометрів 30 на годину, не більше. Але бачите, якраз тут у нас і знак ось вже є 2, 3,29 максимальне обмеження швидкості 30 км на годину, потім 20 км на годину. Знижуємо швидкість. Елемент примусового зниження швидкості, він вже такий досить вкатаний, його майже немає. Рухаємося обережно, де можна іноді дивитися у праве дзеркало, дивимося, чи далеко ми від бордюру, чи ні, щоб безпечно, з безпечним інтервалом рухатися. Головна дорога. Бачимо, що в'їзд заборонено ліворуч, і ми повертаємо праворуч. Припаркований автомобіль, лівий показчик повороту. Об'їжджаємо припаркований автомобіль та з правим показчиком повороту повертаємося у свою полосу. Рухаємося прямо. Головна дорога, бачимо її напрямок. Потім бачимо кінець дороги з одностороннім рухом. І з'їжджаємо. У нас тут максимальне обмеження швидкості 40 км на годину.
І зараз ми будемо повиконувати лівий поворот. Тут у нас вже обмеження 40 км на годину, знов 30. Зменшуємо швидкість. Бачимо, там було написано «Діти на дорозі». Елемент примусового зниження швидкості у нас тут. І на цьому перехресті ми будемо повертати ліворуч. Бачимо пішохідний перехід. Зупиняємось і надаємо перевагу автомобілям. Бачимо, ці автомобілі вмкнули лівий показчик повороту, не дивлячись на те, що вони рухаються прямо. Ну, таким чином вони дають зрозуміти іншим водіям, що вони будуть повертати. Тут досить складно повернути і рухаємося прямо. Тримаємось з правої сторони. Бачимо максимальне обмеження швидкості 40 км на годину, пішохідний перехід, знак іншої небезпеки. Попереду зупинка громадського транспорту, але маршрутка вже від'їжджає. Лівий показчик повороту, щось вона не дуже швидко від'їжджає. І ми виконуємо випередження, повертаємось у крайнє праве положення. Обов'язково при цьому дивимося у праве дзеркало, не дивлячись на те, що теоретично туди ніхто не може влізти, але також теоретично туди може влізти і двоколісний транспортний засіб. Тому все треба дивитись, бо камера на іспиті все фіксує, ваші повороти голови також.
Пішохідний перехід. Лівий показчик повороту. Об'їжджаємо, але вкрай обережно, бо тут суцільна лінія розмітки. І зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору. Таймера нема, але ми можемо дивитись на світлофори для пішоходів. Бачимо, вже зелений перемикається, це значить, що у нас вже зараз 2-3 секунди і у нас вже буде також зелений. І продовжуємо рух прямо. Проїжджаємо з безпечним інтервалом біля тролейбуса, бо він широкий досить. Зелений сигнал світлофору. Тут вкрай обережно рухатися треба, все дивитись по сторонам, бо можуть бути і порушники дорогу переходити, і автомобілі порушувати. Рухаємося прямо, пішохідний. Оце вже у мене помилка є, друзі. Я не зупинився, але також хлопець досить швидко вийшов. Це мені б треба було б екстремальне гальмування робити. Об'їхали припаркований автомобіль. Правий показчик повороту та перелаштувались у праву полосу. У нас поки що дозволяючий сигнал світлофору. Знову зупинка. Ух, яка яма. Пішохідний перехід. І на наступному світлофорі ми будемо повертати ліворуч. Вмикаємо лівий показчик повороту. У нас змінюється сигнал світлофору на забороняючий. І ми зупиняємося біля стоп-лінії згідно пункту правил 16.3. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору.
Тут у нас є таймер, це досить зручно. Зелений, і їдемо прямо. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються прямо, повертаємо і займаємо крайнє праве положення. Попереду у нас пішохідний перехід. Один ближче розташований знак 538.1 на ближній границі пішохідного переходу, інший далі. Все як повинно бути. Знову пішохідний перехід. І тут ми повертаємо ліворуч. Головна дорога йде прямо. Обережно, тут досить велика яма. І зараз ми будемо повертати ліворуч. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту. Якраз зустрічних автомобілів у нас немає, якби були, надаємо їм перевагу. І повертаємо на розв'язку. Тут ми вмикаємо правий показчик повороту. Бачимо знак «Дати дорогу». Надаємо перевагу автомобілям, якщо вони є. Розганяємося в полосі для розгону і перелаштувалися. Рухаємося прямо. В житті так досить рідко побачиш, щоб хтось постійно рухався у крайній правій смузі згідно правил дорожнього руху. Якби дороги були нормальні, бачите, права полоса, вона завжди гірша, бо тут важкогабаритний транспорт їздить, він постійно розбиває цю полосу праву. Але в той же час Поліцейські за це, ну, зазвичай не штрафують за те, що ви будете рухатися в лівій полосі. Ну, на іспиті це дуже важливо, звісно. Щоб скласти іспит, треба рухатися якомога правіше. Але можна зсилатися також на... Думав, що вони всі повертають ліворуч. У нас тут маршрут йде через кільце, ми рухаємося прямо. Бачимо обмеження швидкості 30 км на годину, але я вже просто знаю, що тут дорожні роботи, вони вже закінчились, знак тимчасовий, і ми можемо не виконувати даний швидкісний режим, тому що вже ніякої дорожньої служби тут нема. Знаки залишилися, як це часто буває, а дорогу ніхто не робить вже. Дозволяючи сигнал світлофору. Трошки автомобілів менше, але враховуйте, що коли будете складати іспит, буде їх трошки більше. Інколи навіть затори тут бувають. Бачимо, що у нас права полоса для руху прямо і повороту праворуч. Ми рухаємося прямо. Автомобіль нам надає перевагу.
Цей Жигуль попереду сімерка виконав такий небезпечний маневр, перетнув суцільну лінію розмітки, ризикував і раді чого було ризикувати, і вже їде, сунеться передо мною вже майже пів кілометра. Нащо було так ризикувати, не зрозуміло. Тому, друзі, поспішати, це вам воно нічого не дасть, та 1 чи 2 хвилини там, що ви приїдете раніше. Кінець головної дороги, перехрестя з круговим рухом, знак 4.10. Табличка бачимо, яка нам нагадує про те, що по колу головна дорога. Знак 2.1, тут вже так наліплено так, щоб вже точно все побачив і зрозумів. І ще й на самому колу, на самій клумбі зробили, продублювали. Зараз ми заїжджаємо на це коло і розвертаємося. Тобто це у нас з'їжджаємо на четвертий з'їзд. Надали перевагу автомобілям, які рухаються по колу. І тепер вже ми на головній дорозі. Тут можна по ній їхати хоч цілий день. І всі вам тут будуть должні, винні. І тут, коли вже передостанній з'їзд, ми половину його проїхали, вмикнули правий показчик повороту, але ж дивимось по сторонам, чи там нам надають перевагу. Перевагу надали всі і продовжуємо рух прямо. Знову ці знаки тимчасові на жовтому фоні про дорожні роботи, які вже закінчилися. І рухаємося прямо. Бачимо, змінюється сигнал світлофору. Зменшуємо швидкість. Згори нагадаю вам, ніколи не їдьте на нейтральній передачі, якщо це у вас механіка. Та й взагалі водії, які досвідчені, вони ніколи на нейтралки не їздять. Ну, десь там підкотитись на світлофорі, там трохи так, да. Зупинилась перед стоп-лінією, щоб ми її там бачили.
Є таке, люди заблуждаються, коли думають, що нейтральна передача – це нульовий розхід топлива. Нема такого, нічого подібного. Якраз ввімкнена передача і відпущена педаль газу при певних оборотах, ось, наприклад, зараз 1500 оборотів, я повністю відпустив педаль газу, зараз добавлю газу, зараз відпущу. І вмикається економайзер примусового холостого ходу, і ось зараз розхід топлива 0, палива 0. Про що нам підкаже бортовий комп'ютер? Можете на своїй автівці переконатися в цьому. Тому ніяка нейтралка нічого не економить. Те, що там комусь кажеться, що воно так відбувається. По-перше, нічого не економить, по-друге, небезпечно рухатись. Ввімкнена нейтралка – це потенційно це небезпечно. Про зиму я вже взагалі мовчу, зимою взагалі не можна рухатись на нейтралці. А влітку також, тому що вам інколи треба дуже швидко прискоритися. Вам треба згаяти якийсь час, щоб це зробити, да? Витиснути щеплення, вмикнути необхідну передачу. Коли затормозити також, коли у вас вімкнена передача, крім робочої тормозної системи, автомобіль гальмується також за рахунок гальмування двигуном. Тому нейтралка, вона, ну, я б вам не радив би її користуватися, але це все діло звички, ну, але ж ці всі звички треба враховувати і безпеку дорожнього руху, правильно? Тому взагалі процес водіння автомобіля – це доволі творчий процес, не дивлячись на те, що є правила дорожнього руху, є якісь рекомендації автовиробників і тому подібне. Лівий показчик повороту. Обов'язково подивимось на узбіччя, тому що є такі, хто їздить по ньому. Друзі, дуже дякую, що дивилися. Ось ми під'їхали до території сервісного центру. Як закінчується іспит, ви можете подивитися в маршруті номер 1. Будь ласка, дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі і до зустрічі на дорогах. Всім пока.